Всім привіт! По послужному списку українського актора Влада Нікітюка є як позитивні, так і негативні ролі, але виконавець упевнений, що у професії йому дуже щастить. Ще жодного разу не грав персонажа, до якого б душа не лежала. В цьому відео ви дізнаєтеся, хто дружина та чи є діти у актора Влада Нікітюка, а також його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Народився Влад Нікітюк двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Києві. У дві тисячі тринадцятому році закінчив акторський факультет Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. У студентські роки знімався у рекламі, грав у постановках у театрі. В кінематографі дебютував у дві тисячі одинадцятому році у телесеріалі з елементами містики «Щоденники темного». У дві тисячі тринадцятому знявся у містичному трилері «Тіні незабутих предків», до якого потрапив майже випадково, а саме завдяки мамі. Це був його дебютний повнометражний фільм. Мама Влада якось побачила, що триває кастинг, розповіла про це сину, який на той момент тільки закінчив виш. Нікітюк записав проби, проте не вірив, що його візьмуть у трилер. Але саме його затвердили на роль антигероя демона Захара. Далі зіграв десяток ролей другого плану у телесеріалах. Успіх до актора прийшов у дві тисячі шістнадцятому році, коли він зіграв головну роль в спортивній драмі «Правило бою». Нікітюк виконав роль молодого боксера Тараса. Картина оповідає про колишнього спортсмена, який задумав зробити сина чемпіоном боїв. Тарас виступає спаринг-партнером, але раптом обставини складаються так, що хлопцю доведеться самому вийти на ринг з серйозним суперником. Далі Нікітюк продовжив зніматися у телесеріалах, у деяких він виконував головні ролі. Актора можна побачити в таких ролях, як «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять», «Жіночі секрети», «Трикутник долі», «Клятва лікаря», «Гадалка», «Швабра», «Се ля ві», «Знайди пару коханому», «Генделик», «Рись» та інші. Цікаво, що Влад сам вивчився грати на гітарі. Колись йому здавалося, що це важко і майже неможливо вивчитися гри на гітарі. Але Нікітюк це зробив. Він самотужки засвоїв інструмент. Тепер він гарно грає і може підібрати будь-яку мелодію, що сподобалася. Актор зізнається, що за своєю природою він мрійник, проте це не заважає йому робити важливі та корисні справи для інших людей. І зізнався, що він дуже хоче побачити океан. Колись це станеться, але, певне, після того, як здійсниться найголовніша мрія усіх українців і актора про нашу перемогу і мир.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року український актор повідомив про одруження. Обраницею артиста стала акторка Анна Гуляєва, з якою він вже тривалий час зустрічається. Коли саме закохані узаконили стосунки, невідомо. Утім, це сталося вже під час повномасштабної війни. Щоправда, Влад Нікітюк в інтерв'ю зізнався, що йому складно назвати себе одруженим. Річ у тім, що пара весілля не святкувала, лише по-скромному узаконили стосунки в РАЦСі. Закохані планують влаштувати пишне свято, коли це буде на часі, а також коли будуть кошти, адже під час повномасштабної війни актори практично втратили свій заробіток. Актор розповів про свою кохану дружину і те, що в ній подобається. У нас такий період, коли я люблю і приймаю в ній все, і деякі недоліки, якщо можна так сказати. Мене підкупає щирість Ані і відкритість. Також актор зізнався, що їхній молодій родині голова саме він, і дружина вважає так само. Але він припускає, що в майбутньому все може змінитися і головою може стати Аня. Зазначимо, Влад Нікітюк та Анна Гуляєва почали зустрічатися ще до коронавірусу. Карантин на їхні стосунки взагалі не вплинув. Коли почалася повномасштабна війна, почуття закоханих одне до одного стали лише міцнішими. Його дружина знімалася в містичному трилері «Чонгул», у серіалу «Ти тільки мій», «Агенти справедливості» тощо. Зараз Влад Нікітюк продовжує зніматися в кіно і серіалах. А не так давно телеканал ай сі ті ві два показав прем'єру кримінальної драми «Подвійні ставки», де Влад Нікітюк зіграв зі своєю коханою акторкою Анною Гуляєвою. Серіал знімали ще до початку Великої війни дві тисячі двадцять другого року. Влад і Аня тоді тільки зустрічалися. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Владислав Нікітюк долучився до активної підтримки волонтерського проєкту «Українська галерея перемоги». Проєкт об'єднує волонтерів з України, США, Європи та Грузії і спрямований на збір коштів для Збройних сил України шляхом створення витворів мистецтва з військових артефактів. За словами актора, на весну дві тисячі двадцять четвертого року в межах проєкту було зібрано понад вісімсот вісімдесят п'ять тисяч доларів США. Інша оцінка свідчить, що на липень дві тисячі двадцять четвертого року сума перевищила вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч доларів США. Проєкт передбачає публічні виставки, зокрема, весною дві тисячі двадцять четвертого року у музеї майстерні Івана Кавалерідзе та участь близько двадцяти українських художників у створенні арт-об'єктів. Крім того, Нікітюк є офіційним волонтером і членом спілки підприємців, яка об'єднує представників бізнесу і громадських організацій задля підтримки благодійних ініціатив і розвитку громадянського суспільства в Україні. Він регулярно долучається до заходів, спрямованих на допомогу військовим та постраждалим від війни, а також на відновлення культурного та соціального життя України.
Волонтерська діяльність є важливою частиною особистої позиції актора, що підкреслює його громадянську активність та підтримку України у складний період. Волонтерська діяльність для актора є ключовим проявом громадянської позиції та засадничою частиною його служіння країні. Не так давно в одному інтерв'ю Влад Нікітюк зізнався, чому не став добровольцем на фронті. Він пояснив, що є дві причини, однією з яких стала втрата бойового духу. Другою причиною актор назвав підйом у кар'єрі, тому він не хоче втрачати шанс на участь у нових проєктах. Нікітюк зазначив, що йти добровольцем не бажає, але не виключає можливості мобілізації. Я не бажаю бути добровольцем. На початку повномасштабної війни у мене було десятки запитань, а зараз їх сотні. Я не готовий йти добровольцем, бо не можу зрозуміти, до чого це приведе в моєму житті. Якщо тоді я розумів, що це єднання і за допомогою партнерів ми можемо швидко все завершити, то в мене було бажання йти добровольцем Зе Се У, і я їздив на схід з гуманітарною допомогою, не лише щоб її передати, але й щоб побачити, як це, щоб зрозуміти, у що я буду вступати. З часом віра хитається, і ти думаєш, добровольцем не готовий йти, зізнався актор. Він готується до того, що може в будь-який момент піти на фронт, хоча й не з власної волі. Питання часу, сказав Нікітюк. Проте він намагається відкласти це через успіхи в кар'єрі. Такий період, коли з'являється робота, і буде дуже прикро, якщо мене мобілізують. Шкода, якщо в цей момент з'явився і можна забезпечити свою сім'ю, і щоб він просто зараз не зник, грубо кажучи, пояснив він. Влад Нікітюк також повідомив, що за власним бажанням проходив курс управління дронами в третій окремій штурмовій бригаді. Я маю бути готовий до будь-чого, тому потихеньку готуюсь. Це питання часу, зізнався актор. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Влада Нікітюка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.